Шалом, це Славко. Сьогодні я зловив Асю за тим, чого ніколи від немолодої жінки вже не очікував. Вона слухала новини. Це мене так вразило, що я зрозумів, наскільки все-таки переляк сягнув світом. Це поки я радів оцьому набалдашнику, щоб зробити Ріо Гранде Камп Найф. Весь світ лякався. І за глибину переляку цього світу свідчить не тільки те, що Ася в кои-то веки послухала новини, що вона всім не радила, всім своїм пацієнтам, всім родичам, але що Україні запропонували повернути ядерну зброю. Чому такий переляк? Я вам поясню. І навіть Медведєв, ну ви вже знаєте, сьогодні почав лякатися, каже, що не, каже, послали дурака, самого ж плешивого не пошлют, послали дурака оправдываться, значить. І справа не в тому, вони всі злякалися аж до того, що хотіли довірити Україні свій стратегічний захист. Вони зрозуміли, що наші генерали звёзд с неба не хватають, но вони ж з тієї школи, що і російські. І якщо треба натиснути кнопку, і якщо їм правильно пояснять, що натискати, то вони таки натиснуть. Головне, що пенсія менше не стала. Скажуть, що за управління ядерною зброєю буде додаток триста відсотків до пенсії, то вони напевно натиснуть. І ще бонуси. Коротше кажучи, світ сягнув переляку, такого переляку давно вже не було. Пам'ятаю, як ми з бабою дивилися з бабусею моєю атаку Нью-Йорка дві тисячі першого року. І то переляк, це значно глибше. Це, власне, перший такий переляк після Карибської кризи. І що в цей час, коли всій Україні треба як один готуватися, демонструвати свою готовність натиснути кнопку, підірвати блоки, нам розказують, що там щось розплавиться на наших електростанціях. Я, вибачте на слові, нас що сношає, що після нас роз, розплавиться на наших радіо этих електростанціях атомних? Нас це, ці- вас це на по-справжньому турбує? Ні. І що ви бачите, коли весь, вся Україна має демонструвати рішучість, коли враг відступає, ми повинні переть на нього. Знаєте, як Боже оповідав, він дитиною це бачив, п'яний штрафник напи, напився і балдеє по Києву. І тут це я. Ну, не, не знаю, хто був чи не штрафник, може, він прибав якийсь рядовой. І що-то офіцер, патруль начал это им быковать. Ну, что за показать пистолет, ясно, что тот застрелит. Он гранату достал, и кольцо вырвал, говорит: на, сука, стреляй. И прет на него. Тот плюнул на дурака и ушел. Сделал вид, что никакого пьяного солдата буйного он не видел на улицах Києва. Розумієте, і нам треба, нам треба виривати чеку, розумієте, а не турбуватися, що там енергії не вистачає Запорожської атомної станції. І кричать: ну стріляй, сука.
І в цей час, що ми бачимо, яку єдність наших рядов?
От саме навіть даже по цьому показнику я вважаю, що ні Британія, ні країни Європи не будуть готові. Незважаючи на те, що там є достатня кількість літаків еф шістнадцять, у яких чудові можливості з протиповітряної оборони, але за два-три місяці можна розрядити повністю цю систему П П О.
Що я вам скажу? Нарешті я зрозумів, хто буде Арестовичем. Залужний. Арестовичем буде Залужний. Ви розумієте? Чому? Люди тільки почали говорити за реальні речі, за реальні можливості поскроміть звіря. І воно нам розказує, що оборони у Заходу не вистачить довше на два-три місяці. Тепер ви розумієте, що каже тактика осады, а в двадцять, да, я досижу до двадцать седьмого года, а в двадцать седьмом году Россия пойдет в наступление. Ви розумієте, кому ви поклоняєтеся? І хто втіл, розумієте, ця людина втілила мрію Арєстовіча, бачите? Тільки значно більш краще. Оце от вона, це та сама модель поведінки, та сама кар'єрна модель. От розумієте, Залужний – це от наш генерал Арестович. Що про це все можна сказати? Більших помилок, більших ударів в спину Україні я давно вже не бачив. Розумієте, це можна порівняти з наступом двадцять другого року на Херсонщині і наступом двадцять третього року на півдні. Я скажу, що чого ти розказуєш НАТО за при їхньому потенціалі, що вони мають два-три місяці боронитися від осади Путіна? Невже ти не розумієш, що прямий шлях до серця Путіна лежить той самий, що одноногий Маркс? Ви ж знаєте, коли я б хотів про це розказати, да ви ж не знаєте, ви ж Солодіна слухаєте, коли опробували, хто писав плани Барбаросса? Перше, коли ще вона не називалася Барбаросса, давайте я буду з пам'яті, не буду ці всі назви дурні. Писав одноногий Маркс. Ви знаєте, це геній. Ви його бачили в фільмі «Один очень длинный день» одноногого этого генерала. І написав план з ударом через Балтику. Як ви розумієте, користуватися з Балтійського узбережжя, з повної свободи постачання ресурсів Балтикою і прямий удар, ви розумієте, з Балтії через Балтію на Піт, на Пітер, з Пітера на Москву. А зараз уже не треба. Зараз зразу треба бити на Москву, тому що і Фінляндія в руках НАТО, і Балтія в руках НАТО, і Польща в руках НАТО. Це ідеальна позиція для наступу за Марксом на Росію. І що ви думаєте, Паулюс? Витягли Паулюса, Паулюс писав Барбаросу. Чому ми, німці, програли? Бачите, ми програли, наскільки мене все-таки видає, скільки б я не прикривався Отією демократією, отим от денацифікацією, ну ви ж зрозумієте. Паулюс писав Барбаросу, і двічі грали, Гальдер казав, давайте играть. Дві штабні ігри були. Млечений розказав, першій штабній грі Маркс побив Паулюса. Була друга штабна гра, не повірили. І в другій штабній грі Паулюс побив. Маркс побив Паулюса. І каже, що ви вся козлота, що сорок днів у вас є на перемогу в війні, у вас є сорок днів. На сороковий день ви маєте стояти за Дніпром і маєте атакувати. Вони встигли, незважаючи на те, що операція була з травня місяця, вони все одно встигли, ви розумієте. Але коли Київ опанували, здається, на вісімдесятий, не, сорок, не, не на сороковий день. Чому я кажу, а оце от генеральське нещастя дає два-три місяці, шістдесят-дев'яносто днів противнику на розгортання, на на виконання його планів. І говорить за тактику, що у вас там дронів не хватає. Ну, ця людина поняття не має за стратегію. Якщо вже ти говориш, ти говориш, шлях лежить через Білорусь. Яким би не було військо польське, але те, що Польща пройде через Білорусь до Смоленську, як ніж крізь масло, з нашими бригадами з півдня, з балаховичцями нашими ручними білоруського полку Каліновського і з ударами з Балтії, з півночі. Невже ви не розумієте, що Білорусь впаде? Ось вам глибокий прорив, ось вам перший ешелон опановує Білорусь, це настільки очевидно. І головне, щоб потім встигли війська другого ешелону. Питання для Європи зараз стоїть в чому? В військовому сенсі? В тому, що Гітлер формування маневрових військ другого ешелону, тому що вигідну позицію для удару на Москву можна опанувати. Це дуже легко зробити. За тиждень ми знову будемо в Смоленську, поки вони роздупляться зі своїм ядерним оружием. Не забувайте, що сила Заходу не в дронах, не в еф шістнадцять. Сила Заходу в можливостях нанести удар на всю глибину пораження. Без цього удару воювати з Росією, це та стрілятися з солдатиками в посадках. Військо польське не для того створено, щоб стрілятися з п'яною москвинею на, по посадкам. Розумієте, вони цього задовбуться витримувати. Це тільки наші можуть витримати таку війну в стилі Першої світової. Ви розумієте, наскільки всі вони кретини. І це мене з одного боку радує, що ядерної війни не буде, а то я вже трохи почав, загуляв, я, знаєте, з цим, кажу, я до двадцятого січня вирішив собі ні в чому не відмовляти. Я вам не скажу, що Ася дуже активно підтримує мій спосіб життя.
Ну, правда, купувати мені такі деталі дозволяє. Я вам потім покажу цей розкішний Ріо-Гран, Ріо-Гранде Camp Knife. Майже закінчений, слухайте, бачите, як іде. Так ось, а з другого боку, мені не подобається, що якщо не буде цієї війни, то розплатяться нами за мир. Отака от ситуація. Ми бачимо, що все закономірно. Серед наших генералів не було кому говорити за стратегію, не було кому цю стратегію вчити. І вчити НАТО стратегії. Якщо вже ти берешся, так навчай по-справжньому, розумієте, а не своди проблеми військового блоку до твоїх от дрібнофронтових проблем. Нікого оця дрібнота не цікавить, що ти зав'яз. Чому ти зав'яз в позиційній боротьбі? Тому що виявив слабку волю. Навіть якщо у тебе ідея була наступати на півдні розумно вчасно двадцять другого року, то у тебе занадто слабка воля. А якщо у тебе занадто слабка воля, то не панікуй, не передавай її іншим. Яким би непоганий був Окінлек, Черчилль його зняв. Ми колись поговоримо, наскільки сорок другого року Захід був близький до поразки від Німеччини. От зараз такий сорок другий рік, якщо говорити за коаліційну війну, що ми найближчі зараз для поразки. І тільки противник содрогнувся, ви всі робите крок не на нього, а теж від нього. Ну, що я можу сказати, так собак не стравлюють. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я сподіваюся, що підняв ваш бойовий дух і ваш настрій, і вашу віру в нашу перемогу. Розплавим. Коли дійде до справи, Путін із Медведєвим можуть не сумніватися. Ми розплавимо наші реактори, аби тільки хтось нас навчив в Ютубі, як це робити. Бай.
А Залужному хочется дать совет. Ушел в дипломаты, сиди там и не вякай.
Да, не рассказывай нам о стратегии. Ты еще экзамена не сдал.
Ты уже показал себя, какой ты главнокомандующий.
Да.